Радий вас вітати на каналі Квартира у Великому місті. З вами я, Олексій, експерт агентства з нерухомості The Capital. Зараз ми знаходимося в унікальному житловому комплексі Ярославів Град та покажемо вам нову квартиру, що здається в оренду для поціновувачів історичного центру столиці.
It's amazing.
Ось ми завітали в цю прекрасну квартиру в житловому комплексі Ярград. Всюди, де ви бачите плитку, є тепла підлога. Також для вашої зручності тут є шкафи для верхнього одягу або для речей, які не потрібні для повсякденного життя для вас. Одразу при вході у вас є прекрасне зеркало, щоб милуватися собою. Також є зона, щоб розутись, взутись та положити свої речі або ключі від квартири. Далі ми проходимо в зону першого санвузла, де є раковина та туалет. Далі ми переходимо в ванну кімнату, де є у нас ванна з душовою, пральна машина та місце для своїх речей. Також в цій ванній кімнаті є скло, яке відкривається та закривається, щоб ви не забризкали підлогу. А також для вашої зручності воно відкривається та закривається. Після перегляду двох санвузлів давайте переглянемо саме дві спальні і розпочнемо ми з господарської. Саме завдяки класичному плануванню в спальній кімнаті немає нічого зайвого, а саме кровать, прикроватні тумби, шкаф для особистих речей, а також доповнює цю спальню люстра. Другу спальню кімнату власники залишили вільного призначення. Під ваш запит її домеблюють як кабінет або іншу спальну кімнату. Наразі в цій кімнаті є стілець, люстра та шкаф. Після перегляду спалень кімнат ми переходимо в зону відпочинку, де ви можете переглянути ваш серіал або фільм. Також для поціновувачів музики тут є прекрасне піаніно, на якому можна грати або просто милуватись ним. Далі ми переходимо в зону кухні. На цій кухні є все та навіть більше, починаючи від нової побутової техніки, просторого місця для приготування, місце, де ви можете зберігати посуд та також побутову техніку. А далі ми переходимо в зону, де ви будете вечеряти з неймовірним панорамним видом на Шевченківський район. Також ви повинні не забувати, що ця квартира абсолютно нова і ви будете першим орендарем. Ой.
Тож ми подивилися сучасну квартиру в сучасному житловому комплексі Ярославів Град. Кожен із вас оцінить закриту територію житлового комплексу та дворівневий підземний паркінг, де кількість місць дорівнює кількості квартир. А також підземний паркінг можна використовувати як бомбосховище, що дуже актуальні в наші часи. І не забуваймо, що ми в історичному центрі столиці, де є вся інфраструктура для комфортного проживання. Тож, якщо зацікавила вас саме ця квартира, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та побачимось з вами вже на переглядах.